Минулого року, коли Олічка літала до Греції, то е, я була в Самбікі, три храми, але ж я була ще у замку Великих Магістрів. Як це, що Олічка дає, то ви що? Що я звідти привезла? Е, це тамплієрів, ну, по легенді тамплієрів для захисту. Захист вищими силами. Камінчики з пола виковиряла трошечки перед входом. Такі. Ну, я таке люблю, ви поняли, щоб цей, щоб, ну, енергія полежала там на сходах, полежала, Олюсінька, ось о, камінчики. Це з замку Великих Магістрів. Замок Великих Магістрів по легенді. Ну, як по легенді? По історії. Тамплієри, так, давали дуже багато грошей на розвиток саме медицини. Звідти пішло перші операції, перші дослідження людини, що в людини там внутрі, розрізали, як серце знаходиться, як почки, як то, як сьо. Тобто, з усіх як країн, оце орден тамплієрів, вони винайшли, хто такі тамплієри? Вони винайшли формулу, як добувати золото з нічого, грубо говоря. Тобто всі ганялися, папа Римський ганявся і думав, де вони ховають те золото, а в них просто голова була розумна, вони знали, як його зробити, в них формула була. Тобто, де б вони не знаходились, в якому б місті вони не були, маючи ту формулу, вони становилися багатими і мали великі капітали. Саме банківська система пішла з тамплієрів. Чому? Купці, для того, щоб їх не ограбили вори, щоб не дали по башки, мали таку бумагу з печаттю, заходили до тамплієрів і казали, ми їдемо сьогодні, ми там, пливемо туди. Да? І щоб не вести гроші, їх тамплієри брали в одному місці гроші, а в іншому по цьому, по цьому листу з печаттю тамплієрів орден в іншому місті видавав. Перші банки придумали і започаткували тамплієри. Тобто вони були за чересчур багаті. Понадалжували всім гроші, всім королям, усім, усім, кому тільки можна, і папі римському, а тоді ті не захотіли віддавати. І так сказали, обвинили їх, що вони зрадники, що вони не тому Богу поклоняються. І, коротше, рішили їх усіх стратити з особим цинізмом. Це історія про тамплієрів. Але тамплієри мають руку і мають своє як вклад великий у замок Великих Магістрів. Вони вкладали величезні гроші на розвиток того, щоб медицина піднімалася вверх. Там така енергія, там, дивіться, і молитва, і знання. Тобто там така шалена енергія, я коли була там, і там йде.